Всім привіт! З вами канал Sama varila, і я вам пропоную приготувати простий рецепт найдешевшого печива. До яєць ми додаємо ванільний цукор, цукор, дрібку солі, кефір або кисле молоко. У мене було кисле молоко, рослинну олію. Все гарненько змішуємо і додаємо розпушувач і просіяне борошно. Замішуємо м'ягеньке тісто і вмикаємо духовку на температуру 180 градусів. Тісто я розділила навпіл, кожну частину розкатуємо на тоненький пласт, змащуємо рослинною олією, присипаємо цукром і гарненько за допомогою качалки утрамбовуємо цукор. Далі розрізаємо тісто на квадратики, тобто печиво випікаємо в духовці при температурі 180 градусів приблизно 15 хвилин, але орієнтуйтесь на свою духовку. Ось така гірка отрималась у нас печива. Я розкачувала тісто достатньо тонко, тому воно отрималось пісочне, дуже крихке. Сподіваюсь, вам також сподобається. Нехай смакує!